Вітаю, друзі! Слава Україні! Запрошую до нового, який це вже у нас восьмого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто». Давайте відразу без передмов йдемо до питань. Інна Почта. Чому, як тільки людина стає депутатом чи держслужбовцем якимось, зразу починає боротися з опозицією? Хоча до того саме було опозицією. Ну, не всі, але просто знаю декого гірко. І мені гірко. Я думаю, просто коли ми цю людину оцінювали в попередній період, коли вона була опозицією, нібито, то не зовсім це була опозиція, то це було просто звичайне пристосування і бажання, велике бажання просто залізти, пропхатися туди, де є влада, не для того, щоб щось поміняти, а для того, щоб жити так, як живе ця влада. У мене дуже багато прикладів подібних людей, хоча я маю прекрасні приклади інших, хто, прийшовши до влади, абсолютно не поміняли свої поведінки, свого ставлення і своїх політичних принципів. Такі є. От комусь зараз не сподобається, хтось скаже відразу, що від мене відписується, коли я скажу, що я вважаю таким Порошенка, який, на мій погляд, не боровся з опозицією. І, до речі, зараз при Зеленському його дуже часто плюгавлять, що він то з одними, то з другими, то з третіми не боровся адміністративними, жорсткими там методами, юридичними тощо. А насправді перемагати влада має аргументами і доказом своєї нормальної, адекватної діяльності, своєї результативності. А тепер давайте все-таки трошки до цих підходів, чому це відбувається. Кілька персональних прикладів. Колись у нас вийшла така жорсткувата розмова з одним, тоді ще львівським, нині дуже маститим київським журналістом, який вчепився в мене тоді за те, що я там якийсь час побував в партії регіонів. Я так і не зрозумів, за що він мене там лаяв, за те, що я там був, хоча мені здається, за те, що я звідти пішов. Тому що він не міг зрозуміти, як можна покинути таке хлібне місце. І коли до нього в нашій розмові дійшов, що я звідти не заграбастав собі ні сто, ні десять, ні мільйона доларів, ні взагалі нічого не заграбастав, він на мене дивився озлобленим поглядом, так ніби я його персональний ворог, і сказав щось на зразок того, що даремно я тільки місце займав. От якби він там чи хтось інший, нормальні люди були, ну, хоча б за відступне собі би щось звідти винесли, якісь офшорні рахунки з дуже великими грошима. Якщо людина, яка критикує владу за різні зловживання тощо, має в душі принцип, от якби я там опинився, то я б не був там як Чорновіл, який там не умудрився нічого собі заробити, я би був там як особа, яка може стати мільйонером, можливо, мільярдером, ото би я вже собі загріб. То, вибачте, колись ця людина, можливо, стане при владі. Ну, це і конкретно, хто мені говорив, очевидно, вже ні, він зробив свою кар'єру в журналістиці, але Дуже багато подібних людей, врешті-решт, прориваються до влади, і спочатку в опозиції вони будуть, звичайно, критикувати там владу, все інше, але тільки попадуть у реальні владні вже кабінети, тільки офіційно дорвуться до повноважень, повірте мені, вони будуть діяти за тими самими принципами, які попередня влада. Тому що вони йшли туди не міняти принципи, вони туди йшли поміняти завсідників певних кабінетів. Це для них було важливо. Не принципи, а крісла, або точніше тих, хто на тих кріслах сидять. От і все. І таким чином у нас дуже багато відбувалося змін саме в владних коридорах, коли про принципи взагалі не йшлося. Тепер про підходи взагалі до опозиції, до того, що вона має вирішувати і як це міняється від місця сидіння. У мене виникла така, знаєте, просто шикарна обставина відповісти на ваше питання з дуже конкретним одним фактором. Я був у двох скликаннях, відповідно, те, яке закінчилося е, скликання шостого і сьомого року, вже забув, які це були, четверте і п'яте скликання, був одночасно в обох членом комісії е, тимчасової зі створення нового закону про опозицію. Ну, власне, взагалі, законодавства про опозицію. В комісії нас було досить багато членів, і крім мене в обох комісіях була і Юлія Володимирівна Тимошенко. От мені було це дуже цікаво. В одному скликанні вона була опозиціонеркою. Слухайте, вона вимагала для опозиції просто неймовірні права. Іноді ті права зашкалювали і виходили за межі допустимого в Конституції. Через це вона не могла там помиритися там з іншими, там із представниками Ющенка, і з представниками партії регіонів, і всіма іншими. І комісія забуксувала. Але в наступному скликанні Юлія Володимирівна ще на початку, ще до того, як вона там отримала відповідні вже повноваження в уряді, тощо, вона ще в Верховній Раді запустила, вона й приходила, до речі, потім, як і прем'єр-міністр, е- і розказувала нам, як ми маємо ухвалювати цей закон. І в цьому законі вона точно не передбачала жодних прав для опозиції. Вона якраз доказувала, чому треба обмежити, тому що це буде порушенням Конституції тощо. От у нас ніколи не буде нічого доброго, доки свідомість буде визначатися місцем сидіння. Але в нас не буде нічого доброго, коли велетенська маса людей з-поза влади взагалі, не то що в опозиції, а просто з-поза влади, рвучись десь до якихось щаблів владних, буде мати на меті саме для себе персонально Забезпечити те, що мають сьогоднішні узурпатори, там, злочинці, мерзотники тощо. Саме на цьому принципі персонального жлобства сформувалася влада Зеленського. Туди рвалися люди і туди брали людей, які нічого не хотіли міняти, які хотіли жити так, як при Януковичі, але щоб це був не Янукович, не Порошенко, щоб це були вони. І от тому така проблема. Це проблема моралі. А наша проблема – ну, відбирати інших людей, просто таких людей не обирати. Але, на жаль, дуже часто виборець, який хоче просто поміняти завсідників владних кабінетів, він обирає за своїм образом і подобою. І тому така проблема. Тому з себе треба починати нам всім. От чому проблема. Дальше. Олена Лукомська, чи плануєте ви створити свою партію? І далі, далі. І хто б з вашого погляду, якщо не ви, може стати достойним, але чомусь, крім Порошенка, бо його ми вже пройшли. Два моменти. Перше. По мені. Я не буду створювати партію, я не хочу йти в політику. Я на це дуже добре відповів в одному з попередніх випусків, дуже деталізовано. Для мене була потрібна певна своя самолюстрація, я наробив помилок, я за них маю відповідати. Моя поява в будь-якій політичній силі автоматично викличе те, що неймовірна кількість, ну, відверто кажучи, мерзотників, людей, які в того ж самого Януковича до трина-, до чотирнадцятого року були, розробляли нелюдські технології, вбивство Майдана на їхніх руках тощо. Вони ж перші організують технологію, ту, яку, до речі, пару тижнів назад проти мене організували. Організовували ж то політехнологи Януковича, зверніть увагу, які, яких найняли в нинішню сьогоднішню владу. І тому я для себе зробив висновок, ну, заспокійся. Ти вже фактично майже в пенсійному віці, працюй як аналітик, ти можеш чому щось зробити. Тебе слухає багато людей. Постарайся людям донести якісь позиції зі свого не найкращого, дуже часто сумного досвіду. Тому я не буду цим займатися. Плюс множити дрібнопартійність, ви хоч розумієте, що створити партію і провести її до влади, треба залучити фінанси і не продатися. Найліпше, коли лідер партії і чесний, і багатий. Це рятує дуже від багатьох проблем. Ну от вам не подобається Порошенко, я скажу, що я це бачив Порошенка, скажімо. Він за свої власні гроші вів і свою партію, і свою кампанію проводив. Пригадуєте історію з багатів вісімдесят два рази? Та ні, він просто е, до вісімнадцятого року не знімав жодних коштів з бізнесу, який працював автономно з управителями зовнішніми, а зняв всі прибутки напередодні президентської кампанії, щоб за них, а не за гроші якихось інших олігархів, провести свої вибори. Так от, потреба фінансування, потреба інформаційного ресурсу тощо. І на цьому фоні зробить створення сотні, двох сотень дрібних маленьких партійок ніяким чином не вплинуть на політичну позицію.
Як на мене, треба шукати з тих, хто є, вибирати те, що є моральніше, і тиснути в певній мірі на їхніх лідерів, вимагаючи певної чесної, добропорядної, послідовної поведінки. Ну от ми бачимо партії, на яких їхні виборці зовсім не тиснули, там відбулося, ну, нехороші деструктивні процеси, та сама «Батьківщина». Там була любов, там було поклоніння лідерці. Коли є мало нерелігійне поклоніння, розраховувати на те, що партія дасть хороший результат внутрішнього очищення, внутрішнього аудиту, внутрішньої перевірки, недопущення спотворення своїх принципів, ну, просто не доводиться. Тому треба на партію дивитися як на політичний механізм. От коли прихильники партії будуть дивитися на них як на політичний механізм, а не на як постаменти для вождів, на яких вони моляться, от не дай Боже. Оте, що я зараз бачу по Зеленському, ну на нього молиться певна частина людей. Все, ці люди створюють, навіть якби Зеленський був хорошим, він не є хорошим, але якби він навіть був, то такі речі, така, таке обожествління, воно руйнує політика. І от тому я не хочу влазити в цей процес подрібнювання українського теж політичного середовища. Я, ну от вам не сподобається, а я, ну, я визначився, як найімовірніше в наступних виборах я проголосую за ту партію, в якій буде той же самий Петро Порошенко, який вам не подобається. Мені здається, що ви попали десь на гачок отої пропаганди, яка йшла, головне, щоб не Порошенко, все плохо. Ви добре зрозуміли, ви не дали себе купити на оцей єлейний неправдивий образ Зеленського. Це добре, вам честь і хвала за це. Але подумайте, порахуйте, подивіться на реальні факти, і, можливо, це ми вже пройшли, воно може відійде на другий план. Але давайте так. Є партія, яка очолює Порошенко. Будуть, можливо, певні військові партії. Подивіться на них. Тільки дуже добре подивіться, щоб це не була маніпулятивна партія, створена яким-небудь Єрмаком під свої внутрішні потреби. Тому що, ну, є, є тилові вояки, є справжні фронтові. Багато з них хтось щиро повірив в Зеленського, комусь він сподобався, комусь ні, але ми всі наїлися Зеленського, його влади. І навіть якщо достойні люди, в силу того, що вони купилися на якісь гарні лозунги, створять, не створять, під них створять партію. Теж це ви дуже швидко помітите, якщо партія створюється зверху, а не знизу. І якщо це все створиться, і ви побачите там, що там стирчать вуха нинішньої Банкової, втікайте від цього подальше. Ну от буде щось під ті принципи, які сповідує, скажімо, Залужний, ті, які сповідує Забродський. Але Забродський, він же йшов до Верховної Ради минулого скликання, хочу нагадати, з Європейською солідарністю. Ті, які сповідує Муженко, Марченко, тощо. Якщо це буде якась інша партія, а не Європейська солідарність з цими поглядами, ну, зверніть увагу на неї. Як на мене, це той варіант, який може бути прийнятний, але Не треба нам просто робити собі такий, знаєте, принцип: от хороша людина, мені його приємно читати, хай він створить партію, я за неї проголосую. Ну от ви проголосуєте за мене, хтось проголосує за ще одного, ще одного. Ми створимо сто партій, розтягнемо голоси, а переможе знову або Зеленський, або якесь чергове перефарбоване О Пе Зе Же. На мій погляд, це найгірший варіант, і тому давайте не шукати чогось нового, давайте подивимося з того, що є. Наші чесні політики, які сьогодні не зрадили, і наші військові, на яких ми сьогодні молимося, а завтра маємо ставитися до них прискіпливо, як до можливих провідників українського суспільства. Це варіант. Як відноситись до того, що за період президентства Порошенко перетворився з мільйонера в мільярдера? Застереження. Відразу пишу, я проти Зеленського. Це щоб було зрозуміло. Ну, дякую за застереження, воно мені сподобалося, тому що це означає, що ви, ну, просто попали під певні інформаційні потоки, які йшли безальтернативно. Я ще раз кажу, я не є агітатором за Зеле-, за Порошенка. Я просто, я за нього голосував, і тому я вважаю свою відповідальність не так, як виборці Зеленського. Ми проголосували, ми наробили, а тепер це вже не наша історія. Ми ні при чому. Знайдіть. От зараз війна, зараз ніби це стало знову популярним трошки, а от за місяць до війни, в січні двадцять другого року, знайти того, хто голосував за Зеленського, а їх ж сімдесят три відсотки, була проблема, ніхто не признавався. То я признаюся, за кого я голосував, я несу за того, за кого я голосував, свою відповідальність. Але давайте по правді. Перше, хто в нас мільярдер, хто в нас мільйонер, сказати завжди трудно, тому що обраховується дуже хитка вартість основних фондів. Це не те, що ми уявляємо, мільярдер, він відкриває свій рахунок там в банку, і в нього там лежить, скажімо, п'ять мільярдів доларів. Ні, ні в кого з них ніяких п'ять мільярдів доларів ніде, як правило, не лежить. Це є бізнес, який працює, це є основні фонди, які працюють. І дуже часто буває, бізнес не дає можливості витягнути на якісь певні потреби навіть якогось там мільйона, двох мільйонів доларів. От зараз ситуація, скажімо, з тою ж допомогою, яку Порошенко надає армії постійно, ну він, по суті, обнулює прибутковість бізнесу. Практично по нулях, здається, кажуть, в колосальний потужний бізнес. До речі, він зараз перестав бути навіть з найбільш оптимістичними показниками мільярдером і вже числиться тільки мільйонером, тому що велетенські гроші пішли на підтримку армії. Але коли ми дивимося міжнародні зведення по мільярдерах, то Порошенка в них я ніколи не бачив. От вони не витягували, вони рахували за іншими принципами. Хто порахував, перший рахував його мільярдери, це був український Форбс. А ви знаєте, що український Форбс і міжнародний – це є трошки дві різниці. Це є за певним лізингом віддають, за певними правами віддають право на редакційні можливості людям, які готові викупити цю ліцензію. І український Форбс очолювала людина з дуже близького оточення Саакашвілі. Вони весь час без перерви тільки шпиніли проти своїх ворогів. А вороги в нього були, були тільки всередині в країні. От Порошенко і його команда. Насправді, е, статки Порошенка були створені задовго до його президентської кампанії. Задовго. Під час президентської, його президентства вони поступово знижувалися, вони спадали, а коли почалося велике вторгнення, він остаточно за всіма розрахунками, навіть найбільш жорсткими, він перестав числитися в числі мільярдерів. Ота історія, я ще раз кажу, коли розказують, що він там вісімдесят два рази збагатився за час президентства, не повторюйте її ніколи. Це з декларації дані про отриманий безпосередньо дохід людини. В нього є власність, в нього є корпорації. Він – це агробізнес, це потужний бізнес, плюс кондитерський. Вони добре працюють, вони прибуткові. Він е, в час, коли він був президентом, він декларував, він отримував тільки ті кошти, які він отримував як зарплаті, як президент України. Бізнес під управлінням він здав зовнішнє управління. До речі, Зеленський здав своєму другу, е, корішу, людині, яка з ним разом займалася махінаціями, відмиванням грошей від податків і розкраданням і офшорами, він здав бізнес свій Шефірові. Порошенко здав нейтральній компанії, чужій, Ротшильдам. Вони, до речі, непогано управляли його компаніями, дали теж нормальний прибуток там, але він перед президентськими виборами дев'ятнадцятого року зняв всі прибутки, які були накопичені, і тому в нього дохідність виявилася в вісімдесят два рази більша. Це не те, що заробили його компанії, це не його власність. Це є гроші, які він отримав в своє розпорядження і відразу вклав в виборчу кампанію, плюс там і в доброчинність, і все інше. Тому насправді просто менше, от коли люди, які вас зробили біднішим, хочуть вас переконати, що хтось е, дуже сильно збагатився, от саме ті, хто зробив вас біднішим. Подумайте, чи в них не є мотивом відвернути увагу від того, як вони вас обікрали. Оце, мені здається, показовий момент, за це тримайтеся. І тоді вам стане дуже багато речей зрозумілими. Ще раз кажу, я спокійно ставлюся, що хтось має якісь упередження тощо, коли упередження політичні. А коли в них використовуються відверті фейки, які ми закидали Україну, до речі, це почалося з пригожинських, е, ольгінських, які цю історію закидали, ну, давайте обережніше з цим, тому що вони нам точно добра не бажають. Так, Валя понарошку. Мій син воює під Бахмутом. Сказав, що той смітник, то відповідь вам за наречену да Вінчі. Можете щось сказати з цього приводу? Дякую. Я багато що сказав, відразу відповідаю. Це не так.
Насправді там були елементарні звичайні тітушки, добре організовані з Банкової, прислані. Те, як поліція зараз поводиться, є доказ, що вони дістали пряму вказівку нікого не рухати. Ці люди абсолютно далекі від будь-якого патріотизму, від військових наших, від всього. Вони дістали команду «Фас на мене», вони її виконали, все, на цьому і вся крапка. Я про це дуже багато тоді говорив. Що стосується вашому сину, моє побажання, щоби він повернувся живим, неушкодженим, без поранень, без нічого додому, героєм. І ми поважаємо кожного. А якщо у людини там в силу інформації, яка доходить туди, а туди доходить тільки офіційна інформація, ви там не зможете спокійно, нормально, якщо він воює під Бахмутом, це означає, він в гарячій точці, це означає, він на передовій. Там нема можливості посидіти в Ютубі, вишукати і опозиційні канали тощо. Він там знаходить тільки матеріали, ті, яку засилає державна пропаганда. Державна пропаганда засилає, в тому числі через неофіційні канали, дуже багато не зовсім добропорядних речей. Зокрема, певне приниження військових і нашого генералітету, і нашого головнокомандувача, це теж із тої самої частини. Тому, насправді, передавайте сину тільки одне, що я йому бажаю повернутися живим, неушкодженим і визнаним героєм України. А все решта, я думаю, він повернеться, він трошечки більше загляне в інформацію загальну, сам, самостійно, і зробить висновок, що це була одна з провокацій, і ті люди, які це зробили, вони обливають брудом військовим в першу чергу. Той самий Петров, який є організатором цих тітушок, до речі, як і тітушок вісімнадцятого року, саме він облив брудом кількох наших військових, в тому числі Олега Барну орком обзивав, не визнавав реальної боротьби Юрія Луценка, оббріхував, обливав брудом Тараса Березовця, який воює теж, до речі, під Бахмутом, можливо, і пересікалися. От просто хай він подивиться, хто це робить. Люди, які зневажали все українське, українських військових в першу чергу, зайнялися розкруткою саме цих механізмів. Алла Левченко, у нас в дві тисячі дев'ятнадцятому жовто-блакитні ворота в адміністрації і паркани, і поручні переходів перефарбували в зелений колір. І от диво, кілька місяців тому перефарбували в коричневий. Що це означало? Не знаю. Те, що синьо-жовтий дуже не подобається декому у владі, і коли ми бачимо певні карикатури навіть, стоїть один з прапором синьо-жовтим українським, а другий з прапором З, зеленим З, і той, що зеленим прапором тикає на цього, кричить «порохобот, порохоскот» і все тому подібне, в них є не про людей, про верхівку. До людей претензій нема. Людям іноді збаламучують голову, але переважно люди від цього тільки втрачають десь зацікавленість в політиці і відходять від неї. Але кольорова гамма, вона, вона нас формує певні наші і погляди, і нашу спрямованість, психологічну спрямованість, політичну спрямованість, моральну. Просто давайте згадаємо, як в чотирнадцятому році В спеку, кінець весни, літо, було дуже спекотно. Люди там стояли, там збирали на фарбу і малювали поручні, малювали паркани, малювали мости в синьо-жовтий колір. Вони задавали нам тренд тоді, на початку тої війни, коли ми навіть в найстрашніших думках не могли припустити, що вона буде тривати настільки довго, жорстоко і страшно. Цей синьо-жовтий колір, він мав значення тоді для нас, і він має зараз значення для нас. Ми нація синьо-жовтих стягів. І коли нам пробують нав'язати якісь партійні стяги замість наших не національних вже, а державних прапорів і кольорів, це ознака того, що з нас хочуть забрати трошки нашого національного. Це реально є. І те, що синьо-жовтий став трошечки так ніби ущербний і трошечки не затребуваний з приходом нової влади, яка все старалася виокремити в зелений колір. Оце бажання, це не просто самоідентифікація, отак як, знаєте, собаки ходять десь по парку і мітять дерева, мітять паркани тощо. Це не тільки це. Це ще бажання трошки прибрати синьо-жовтого. А звідки коричневий? Знаєте, я розумію, що ви натякаєте. От років п'ятнадцять назад, я би за, чи десять, я би за це схопився, я би робив якусь теорію, що таке коричневий, про кольорову гаму тощо. В даному випадку, мені здається, що це десь просто психологічне розуміння. Синьо-жовтий, вони, бо от люди в адміністраціях від нього відійшли, а зелений, вони розуміють, що він все більше і більше починає дратувати. Є бажання його усунутися. Знайшов щось брудо, брудне, сіро-буро-малинове і цим замалював. Це поганий варіант. Потрібно в таких випадках все-таки вертатися до нашого національного, до синьо-жовтого. Це було би краще, це було б чесніше. Але, на превеликий жаль, ті люди, які вже десь зрозуміли, що зелене – це не їхнє, ще не знайшли в собі сил повернутися туди, де вони були у дві тисячі чотирнадцятому році. Наступне. Поліглот. У мене таке питання, як ви бачите проведення президентських виборів в Україні в умовах війни? Ну, питання довге там про можливі, про загиблих, про переселенців, про все інше. На превеликий жаль, повноцінних, чесних виборів, конкурентних у нас не буде. В умовах війни вибори можливі. І Петра Порошенка, і Володимира Зеленського убрали під час війни. Війна почалася в лютому чотирнадцятого року. І Верховні Ради, і місцеві вибори обиралися під час війни, під час дії воєнного стану.
Не можна проводити вибори. Все. На цьому обмежується все. Закон про воєнний стан передбачає обставини, при яких він мусить бути введений, при яких його не можна не вводити або скасовувати. Але, ну, зелена команда не дуже дивилася на такі обставини. І тому, якщо вони вирішать, що в якийсь момент є відносне затишшя, тобто наступальні операції наші з входом в зиму, ну, заглохнуть, вони затихнуть, все одно буде певне затихання. Я боюсь, що, на превеликий жаль, цією наступальною операцією літньою ми не зможемо звільнити всі свої території, ми не зможемо повністю переломити все, і війна перенесеться на наступний рік. Про це всі вже говорять. Але буде певний період затишшя. І я не здивуюся, якщо тихо дехто на Банковій в Києві домовиться з деким в Кремлі, в Москві, а у них дуже хороший діалог, до речі. Про це багато хто говорить, он вже там і, вже і секретар Ер Ен Бе О про це вже там щось трошечки почав розказувати, що там є, він вже навіть Лукашенка пише в переговорники і посередники. І от раптом ті між собою не такі вже й різні люди, представники Путіна і представники Зеленського, домовляться, а давайте дамо можливість цій владі в тих умовах, яка для неї вигідна, переобратися. І я не здивуюся, якщо в той момент вони нав'яжуть нам під приводом яким завгодно якесь тимчасове перемир'я, щоб ми могли трошки віддихнути. Це більше Росія віддихне. Вона перезброїться, вона ж після того гірше почне наступати. Але якимось чином це нав'яжуть. І тоді можна проводити формально вибори. Перше, під час цих виборів нема конкурентного інформаційного середовища. Вони закрили рота будь-яким опозиційним каналам, вони повністю домінують в інформаційному полі, і більшість людей просто не взнають ні правди про інших кандидатів, навіть про те, хто там е, балотується тощо. І це будуть нечесні вибори вже за своїй основі. Е, Зелені дуже хочуть фальсифікувати вибори, в тому числі через Дію. Плюс для них дуже важливо, от Зеленський сказав, під час війни виборів не буде. Ну, він маніпулював, тому що мова йде, що виборів не буде під час воєнного стану. І дійсно під час воєнного стану не буде. А Стефанчук, який і думає, і говорить тільки те, що скаже йому Єрмак думати і говорити, чітко сказав, вибори треба провести, ну, звичайно, відповідні юридичні терміни, якомога швидше після завершення воєнного стану. Так, і вони так хочуть зробити, доки люди ошарашеніші війною, доки не відійшли від цього стресу, від цього його лиха, від цього горя, доки нема жодної іншої інформаційної політики, доки закрита рот опозиції, доти, доки діють дуже багато диктаторських норм реальних, доки воєнні не демобілізовані в своїй основній масі не зможуть взяти активну участь в виборчих подіях тощо, вони постараються провести вибори. От тільки на той момент законними будуть вибори парламентські. Як вони збираються проводити вибори президентські, я поки що собі не уявляю. В них є план. Цей план зводиться до того, провести парламентські вибори разом з президентськими. Це абсолютно антиконституційно. Але вони хочуть або Затягувати парламентські ще на рік. Що, якщо війна буде тривати, вони, в принципі, можуть зробити. Або ж якимось чином прискорити президентські, щось оголосити. Ще раз кажу, це буде антиконституційно і провести їх разом. І оце буде, це буде ну, дуже серйозне маніпулювання. Вибори не будуть ні чесними, ні справедливими, але вони в світі будуть визнані як легітимні. От тільки після того, коли люди почнуть трошечки скидати з себе отой жах війни, я дуже боюся, що в Україні та пружина, коли вона розпрямиться, в Україні може бути все дуже жорстко і дуже боляче. А мені б хотілося, щоб після війни у нас все подібне закінчилося. Ну, на превеликий жаль, я боюся, що після війни нас чекає набагато страшніший період, ніж той, який ми маємо зараз. Ми маємо всі шанси, і ми, напевно, найімовірніше, ми переможемо в війні, але я дуже боюся, що ми програємо в мирі. Це насправді, це, знаєте, це не гарні слова, це дуже схоже на реальність. Так, Олександр Запорожець. Як з'єднати патріотичні сили і хто би був, на вашу думку, тим лідером? Та ніяк. Це є колосальна проблема, а патріотичні сили, як є приповідка, об'єднуються за п'ять хвилин до розстрілу. Я дуже добре пригадую, я це вже говорив, по-моєму, в першому блоці нашому відповідей на питання, як відбулися подібні дії проти мого батька, коли він перший запропонував в дев'яносто восьмому році на парламентські, а потім і пропонував, починав пропонувати на президентські дев'яносто дев'ятого року, його тоді вбили, що він цього не міг реалізувати, пропонувати об'єднання патріотичних сил. Я вже обіцяв, я колись спеціальний запишу тематичний матеріал про пропозиції В'ячеслава Чорновола і наскільки вони актуальні зараз. Давайте так, ну, у нас багато патріотичних сил сьогодні збереглося, потужних, яких ми знаємо. Ну, крім Європейської солідарності Порошенка, ми когось можемо згадати? «Голос» продався. Батьківщина, ну, вона олігархічна. Ну, хтось Нацкорпус любить. Нацкорпус, ну, ми знаємо їхню стелю. Хтось любить свободу. Свободою зараз ой-ой-ой, все не так чисто. І багато інших речей. Ну, напевне, є в першу чергу та ж сама Європейська солідарність. Було б логічно об'єднуватися навколо неї. Але якщо не захочуть, в мене є певне одне сподівання. Знаєте, закінчиться війна, дуже буде важливим голос військових. Частину влада купить, підкупить, перекупить, е, зманіпулює ними, обмане, але більшість матимуть якусь свою позицію. От мені здається, що мало би бути щось на зразок, як Рада старійшин, коли стануть разом, умовно кажучи, Залужний, Забродський, Муженко і ще з десяток знаних генералів Марченко і інші скажуть: ми вас змушуємо і зобов'язуємо об'єднатися. Ось маєте центр притяжіння, з'єднуються навколо них на таких-то умовах. В іншому випадку ви дістанете від нас чорну мітку, а до цієї чорної мітки суспільство приглянеться. От щось таке подібне могло б допомогти. Все, дякую за увагу. Сьогоднішній випуск у нас закінчений. Наступний завтра.